Раки, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У нас на дворі вересень. У вересні в нас початок навчального року, в нас початок коридору затемнень. вісімнадцятого числа буде місячне затемнення. Це означає, що буде штормити усіх. Але ми люди розумні, і ми слухаємо Всесвіт і слухаємо знаки. Тому я зараз пропоную вам розклад Таро з елементами психологічних аспектів, яким ми розглянемо, що ж допоможе вам пережити і ще й насолодитися вереснем. І так, раки. Перша карта нам допоможе зрозуміти, які енергії будуть у вас. Навіть дві карти пішли. Друге, що іде у ваше життя, що вас обмежує. Тепер згадайте, будь ласка, ситуацію, як її вирішити, що вас здивує і що для вас робить Всесвіт. Що у вас там прям дві карти? Слухайте, це п'ятерка пентаклів в кожному розкладі. Напевно, всі так потратилися у відпустці, що прям е, <coughs> е, неможливо. Треба знаходити. Ну що, у вас зараз іде загальна енергія, п'ятерка пентаклів, це у нас карта фінансової такої нестабільності. Двойка пентаклів говорить про вибір. Буде у вас така маленька фінансова, давайте назвемо речі своїми іменами, проблемка. І у вас буде декілька варіантів, як вирішити. Ви будете шукати шляхи вирішення фінансової скрути. Тут може бути дві пропозиції роботи. Може, у вас буде одна, і ви будете думати так, а я ще візьму якусь там підроботку. Тобто ви зараз будете у вересні зайняті тим, що будете шукати шляхи вирішення своїх проблем. Взагалі, пентаклі – це в нас не тільки гроші, це і матеріальний світ. Можливо, тут буде пошук нового шляху. Наприклад, після п'ятдесяти в чоловіків починається криза, як то кажуть, седина волоси, біс в ребро. Жінки в сорок три починають там ботокс колоти, ще інші речі, щоб бути молодою. От в кожного віку є свої проблеми. От у вас зараз буде в вересні намагатися, ви будете йти декількома шляхами, шукати ем, варіанти, наприклад, як вам заробити, або знайти себе, хто я, для чого, що йде у ваше життя. Шестерка пентаклів – це якась допомога, оскільки, ви бачите, людина е, читає в нас щось. По цій карті це е, або ви будете допомагати, або вам будуть допомагати. І е, От в даному випадку ви будете шукати роботу, можливо, вам людина з минулого принесе певні гроші, або якісь будуть доплати, дотації. Ви будете звертатися в той самий джоб-центр, скажете: слухайте, мені потрібна допомога, перерахуйте те, що я, наприклад, заробляв. Хтось вам позичить гроші. З іншого боку, ви можете самі бути тим спонсором, який дає комусь, кому, наприклад, потрібно більше, ніж вам. Що вас обмежує? Двойка жезлів. Ви ще нічого не знаєте, що робити. По цій карті ви бачите, от він має кульку в руках, він собі дивиться, то він поки нічого не робить. По троєчки жезлів людина вже йде вперед, вона щось бачить конкретне. Тут ви бачите велику проекцію кульки, яка у вас є, але ви поки порівнюєте і думаєте, а як же ж мені зробити оцю маленьку оцією великою? Але в даному випадку тут ще немає ніяких планів. І це вас буде обмежувати, що у вас не буде конкретного плану. Ви будете думати, думати ем, і поки не втілювати це в життя. Четверта ситуація. Як вирішити цю ситуацію? <laughs> Ем, жриця. Жриця – це в нас, бачите, пані, яка читає в книгі. Це карта практика. Тобто, якщо те, що ви загадали, по-перше, це може бути звернення до астролога, таролога, психолога, будь-якої людини, яка займається мантикою. І вам ця людина підкаже. Може бути психологічна консультація тут, або просто піти за порадою, справді, практика, який або зробить розклад таро, можуть бути руни, можуть бути астрологія, все що завгодно. Але цю ситуацію. Це може бути ще літня жінка, бабуся, до якої ви звернетеся за порадою. Але це людина, яка дасть вам пораду. Отак, будь ласка, вирішуйте вашу ситуацію. Що вас здивує? Король Пентаклей. Чоловік земної стихії, він вас здивує. Ви раки, ви вода, а земляна стихія – це в нас діва або козірожка, або тілець. І ця людина, що він там вам захоче? Королева жезлов. Може, в нього є коханка. Назвемо це так. Ви різні, розклад є загальним для вас. Можливо, вас здивує те, що ви знаєте, в нього є зв'язок. Тепер Всесвіт для вас. Сімка кубків. Це в нас карта мрійника, коли ви маєте багато планів, можливо, Всесвіт покаже вам, що він є мультифункціональним і мультидимензіональним. Це якраз той випадок, коли стандартні дівчата всі хочуть познайомитися з хлопцем, і всі думають, що можна його де зараз знайти? На сайті знайомств. А насправді ви будете йти, у вас впаде сумка, і він підійде і скаже, я допоможу вам підняти. Або будете їхати десь у потязі, і коло вас буде сидіти чоловік, ви з ним будете розмовляти. Тому Всесвіт вам покаже, що є велика кількість цих кульок. І ем, Те, що прийде до вас у життя, воно не є таким, як ви його уявляєте. Ми працюємо по стереотипам, оскільки ми знаємо, що має бути і так, а не інакше. Але Всесвіт покаже: ха-ха, ні, шановні раки, все буде по-іншому. Я вам такий сюрприз дам. Буде круто. Тепер ми з вами зараз витягнемо карту в, а, з оракульної колоди. Що вона розкаже нам? Така підказка. Контекст. Читайте між словами. Карта говорить, що інколи ви ситуацію не розглядаєте в контексті м, певних подій. Тобто викинули слово з тексту, а треба дивитися, яку роль грає це слово в великому тексті. Подивіться, що відбувається навколо вас. До речі, карта трансформації, ви бачите? І дивіться те, що є навколо. Не просто оцінювати одне слово, а саму пісню. Думаю, хто має зрозуміти ці слова, він зрозуміє. Через мене говорить просто енергія, і е, інколи для когось здається, ну, що, що вона таке говорить, значить, це не ваше. Той, хто саме в цей момент має почути ці слова, він мене зрозуміє. Шукайте контекст, раки. Ми закриємо зараз е, вам картою жриці. Це карта практика, карта допомоги, яка прийде до вас, якщо ви звернетеся для того, щоб вирішити своє питання. Всього вам найкращого, раки. Побачимося.